За західні сайти та ЗМІ теж стурбовані ситуацією з медіа в Україні. І з якими заголовками виходили статті за кордоном, дивімося далі.
Великий крок назад у свободі української преси нещодавно зафіксувало американське видання The New York Times. Про серію нападів і наклепницьких кампаній проти відомих українських журналістів писали і у низці інших впливових та відомих західних ЗМІ. Вони пишуть не лише про випадок із залякуванням українського журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, а й моніторять ситуацію зі свободою слова в Україні на постійній основі, що очевидно з огляду на кількість та періодичність публікацій у відомих у світі ЗМІ. Британське видання The Guardian, зокрема, опублікувало статтю української журналістки Ольги Руденко, яка розповідає про посилення тиску на українські ЗМІ з жовтня-листопада минулого року. Джеймі Детмер, редактор розділу Politico Europe, відзначає, що хоча рівень корупції в країні можливо і знижується, але тиск на журналістів тільки зростає. Він наводить приклади, пов'язані з відомими українськими медійниками, які займаються антикорупційними розслідуваннями. А скандали з цензурою в Укрінформі зацікавив навіть індійську пресу. Фіксують погіршення ситуації зі свободою слова в Україні і Human Rights Watch та Репортери без кордонів. Аналогічні та часті публікації про тиск на українських журналістів в умовах війни знаходимо і у німецьких виданнях, таких як Deutsche Welle, Tagesschau та ТАЦ. В останній публікації ТАЦ «Залаштунки війни» йдеться про корупцію та тиск на українських журналістів, а автор задає справедливе питання: чи є правда першою жертвою війни?
Утім, схоже, і настрої українців також в полі уваги іноземних ЗМІ. Адже вже згадане видання New York Times пише, що громадяни України уникають перегляду теленовин. І на це є причина – однополярність думок у медіапросторі.